Неділько Олексій. Другий номер Рябовіл Олександр, четвертий Школьний Костянтин. Зараз голкіпер команди Хотів рятує свою команду. Проходить момент на місці голкіпер Хотіва. Вільчинський. Ну, це пенальті. Удар і 1-0. Забиває у нас Мандровський Сергій.
І, в принципі, створила, так би мовити, вдавалося б турніру
Момент і 2-0 стає рахунок. Іщенко у нас подвоює перевагу своєї команди. Після передачі.
Двери закрываются.
Перехоплення гравців Хотіва. Передача вперед на Южакова. Проти нього Каталов. Каже арбітр, можна грати. Удар. Все від голкіпера Хотіва. Повне. Каталов. На Ковергу простріл. Поперечка рятує зараз Хотів в цьому епізоді. Вільчинський на партнера. Знову на Вільчинського. Приходько на випередження на Мандровського. Сергій скидає в центр на Ковергу. Atlant&Liv Comfort атакує. Простріл, Іщенко і м'яч в сітці. 3-0 стає рахунок. Atlant&Liv Comfort потроює перевагу. Коверга. Іщенко. І не забиває в цьому епізоді. Боротьба в центрі. Приходько. На Грицько приходить передача. Олексій прострілює і м'яч в сітці. Іщенко забиває.
Подивимося, як будуть далі розвиватися події. Зараз передача ліворуч на партнера, Хотів в атаці. Можна забивати. Боженко. Має. Перехоплення на Вільчинського. Момент зараз можна забивати. Удар, і Боженко рятує свою команду. Андровський. Закидання. Ганджа. Ну і вже голкіпер всім розвертається. Праворуч на Колесника. Григорій приймає. Ходить передача, можна далі. Самому розвертатися. Удар. Боженко рятує. Южаков на підход. Слава Богу, піднімається, все добре. Будемо сподіватися, що Колєснік на Южакова. Момент! Знову Боженко рятує свою команду. Мандровський біля м'яча. Удар! І на місці голкіпер Хотіва. Продовжилась гра. Каталов передачу вперед робить. Колєснік на перехопленні. Ткаченко пробиває, і Боженко рятує свою команду. У свою атаку. Момент. І рятує голкіпер Хотіва свою команду в цьому епізоді. Колєснік кидає на Школьного, Школьний розвертається, йде сам. Йде на партнера, той знову на Школьного. Костянтин шукає, кого віддати. Пробиває Боженко. Переводить м'яч на Роман віддає на Школьного. Школьний на Южакова. Можна грати праворуч. Удар. Нормально. Боротьба. Гиренко. Хоплення Ганжа. Йде сам Олександр, прибирає, виходить на дальній простір. І м'яч влучає поперечку. Арбітр фіксує, це гол. М'яч в сітці. Ну, а сухому рахунку я впевнений, що повинна Atlant&Liv Comfort завдячувати своєму голкіперу Боженку Володимиру, який сьогодні героїчно рятував свою команду після виходів в першому таймі. Моментів в другому Колєснік пробиває. І тут по-разному все помню. Колєснік, момент, можна забивати. Прибирає під себе, котить на партнера і не забиває зараз гол. Переведення вперед на Колєсника. Григорій приймає, котить удар. Боженко. Немає руху і матч завершено. 5-0 перемога Atlant&Liv Comfort. Дякуємо командам за цю гру.